В енергосистемі України склалася важка ситуація. Всю ніч ворожі БПЛА намагалися прорватися на енергооб'єкти по всій країні. Завдяки професійній роботі повітряних сил оборони ворог своєї мети в повному обсязі не досяг. Але, на жаль, є кілька влучань в об'єкти інфраструктури. Підрозділи ДСНС зараз працюють над ліквідацією наслідків обстрілів. Там, де це зараз можливо, ремонтні бригади вже оцінюють обсяг пошкоджень та розпочинають ремонтно-аварійні роботи. Також в південному та східному регіонах ворог піддав артилерійському обстрілу деокуповані райони. Є пошкодження. Наразі найскладніша ситуація склалась в центральному, східному та Дніпровському регіонах. Введено графіки аварійних відключень в Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Житомирській, Чернігівській, Черкаській, Київській областях та місті Київ. Пріоритетно заживлені об'єкти критичної інфраструктури. Відновлення енергопостачання побутовим споживачам може зайняти тривалий час. Попри всі пошкодження, енергетики тримають ситуацію під контролем.